Ford Edge 17-го року. Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». У нас надходження на продаж. Це пригнаний з Америки красень в цікавому кольорі незвичному, притонований по задній частині, в комплектації Titanium, 2-літровий EcoBoost з повним приводом та автоматичною коробкою перемикання передач. По Америці був незначний фронт, постраждав бампер. Всього три елементи мають вторичне фарбування. Це ліве та праві крила та капот. Знову ж таки, всі деталі, які постраждали, замінювались на нові та просто вторично підфарбовувались. Немає шпаклівки. Дуже достойний стан. Ще раз повторюю, безпека не спрацьовувала, був дуже незначний удар. Тобто доволі цікава історія у автомобіля. У нас стильні легкосплавні диски. Що стосовно комплектації, Titanium, це у нас є, звісно ж, на всіх дверях безключовий доступ, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, світлий шкіряний салон, бо загалом вони йдуть частіше всього на чорному, а тут таке красиве поєднання, дуже красиво, стильно виглядає. Також у нас, звісно ж, є мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль та клімат-контроль двозонний. Підігрів сидінь також є. Запустимо двигун. Двигун запускається без проблем. Жодної помилки в нас немає. Автомобіль просить тільки долити омиваючу рідину. Це робиться дуже легко і недорого. Тобто жодних помилок нема. Всі системи працюють, все в нормі. У нас великий LCD-монітор, також є камера заднього огляду. Дуже зручно, вона у нас показує направлення при повороті керма. Можна подивитися, як це працює. Ми просто їдемо і нам камера підказує, по якій траєкторії ми будемо рухатись. Також в ньому дуже багато місця. Дуже багато органайзерів, як тут, як і тут у нас є лючок, двосекційний у нас підлокітник. Також є місця для зберігання речей в бокових нішах, просторий бардачок. Також є для окулярів місце.
Дуже просторний, практичний автомобіль. Перейдемо до заднього ряду. Автомобіль сигналізує, що ми вийшли з нього без ключів. Також не забудете, що ви забули автомобіль виключити. У нас також цікаве поєднання на дверних картах. Просторий задній ряд, він у нас регулюється за наклоном спинки, є ізофікси, також зручний підлокітник. Є розетка 12 вольт для заднього ряду, для заряджання своїх гаджетів. Просторий багажник. Бачимо шильдик комплектації Titanium, багажник з електроприводом, також є квадрат під фаркоп, двоствольний вихлоп. У нас є управління складанням сидінь. І у нас стає дуже великий за обсягом багажник, складається в рівну підлогу, дуже зручно, можна вигрузити длинноміри. А також, якщо сидіння привести в початковий стан, просто можна помістити багато речей, такі як дитяча коляска, чи багато інших покупок з магазинів та все інше. Зараз повернемо сидіння на місце, закриємо багажник, електропривод нам в цьому допоможе. Що стосовно перегляду цього автомобіля, зробити це можна за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А. Також ще раз подивіться, у нас нижня частина дверей прикриває поріг, тобто ви не будете пачкатися, коли будете виходити взимку чи в погану погоду. Ще раз повторю, переглянути можна в місті Одеса, вулиця Михайла Грушевського, 15А. До покупки автомобіль доступний в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб, я вам нагадаю. Приходьте до нас, пригостимо вас кавою, проведемо тест-драйв, розкажемо по автомобілю, покажемо всю історію та продамо вам автомобіль мрії. До зустрічі, мирного неба, друзі! Будемо раді вас бачити.